Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Німецька компанія Leica анонсувала вихід нової повнокадрової бездзеркальної камери S L три S, орієнтованої на професіоналів відеовиробництва. Завдяки потужним характеристикам ця модель стане ідеальним вибором для кінематографістів, відеографів та творців контенту для соцмереж. Розглянемо основні можливості камери, що стосуються відеозйомки. Але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео. Також можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. За Patreon окрема подяка. Отже, поїхали! Тож, основні характеристики фотокамери Leica S L три S. Матриця. Камера оснащена двадцятичотирьохмегапіксельним повнокадровим сенсором, який забезпечує високу деталізацію та покращену роботу при слабкому освітленні. Формати зйомки. Камера підтримує зйомку у шість ка, чотири ка та інших роздільних здатностях. На екрані ви можете бачити доступні режими. шість ка тридцять пі Open Gate. Це режим, який використовує всю площу сенсора, що дозволяє записувати відео з максимальною деталізацією та подальшим кропом під різні формати. чотири ка ProRes шістдесят еф пі ес. Відео в Apple ProRes чотири два два десять біт при шістдесяти кадрах в секунду. Це формат, який дає більше можливостей для професійної кольорокорекції. Співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять стандарт для більшості платформ та кіноіндустрії. сімнадцять на дев'ять професійний кінематографічний формат. Підтримка вертикального відео для соцмереж. Slow Motion. Запис у Full ейч ді при ста двадцяти та ста вісімдесяти кадрах в секунду дозволяє створювати ефектні уповільнені сцени. Фокусування. Система фазового автофокусування з ШІ алгоритмами, яка забезпечує точне відстеження об'єктів. Стабілізація. Вбудована п'ятиосьова матрична стабілізація дозволяє знімати плавне відео без додаткових стабілізаторів. Діапазон ай ес о. Камера підтримує широкий діапазон ай ес о від п'ятдесяти до двохсот тисяч, що робить її придатною для зйомок при будь-якому освітленні. Зйомка в лог. Підтримка L-Log для професійної кольорокорекції та розширеного динамічного діапазону. Динамічний діапазон до п'ятнадцяти ступенів, що дозволяє відтворювати деталі одночасно і в тінях, і в світлих ділянках. Сенсорний екран три і два дюймовий ел сі ді дисплей з високою роздільною здатністю і підтримкою дотику. Передача даних. Вбудовані модулі Bluetooth і Wi-Fi для швидкого обміну файлами та дистанційного керування камерою. Порти.
ю ес бі сі для швидкої передачі даних і живлення, ейч ді ем ай для виводу відео на зовнішні монітори, три і п'ять міліметрів для підключення мікрофону та навушників. Меню та управління. Leica S L три S має інтуїтивно зрозуміле меню з можливістю персоналізації налаштувань. Сенсорний екран дозволяє швидко змінювати параметри зйомки, а фізичні кнопки та кільця управління допомагають отримати доступ до найважливіших функцій без зайвих маніпуляцій. Також передбачено кастомізовані профілі зйомки для швидкої адаптації до різних сценаріїв роботи. Корпус. Фотокамера має корпус з магнієвого сплаву, який забезпечує захист від пилу та вологи. Для кого ця камера? Leica S L три S чудово підходить для кіновиробництва завдяки шість ка, Open Gate, ProRes та Log профілю, рекламних відео через високу якість зображення та точне фокусування, створення контенту для соцмереж завдяки вертикальному режиму та швидкому обміну файлами, документалістики через широкий динамічний діапазон та стабілізацію. Країна бренду і виробництва. Leica – це німецький бренд, однак виробництво S L три S ймовірно здійснюється або в Японії, або в Німеччині. Вартість. Камера вже є в продажі. Офіційна ціна п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять доларів, і це лише за корпус. Отже, Leica S L три S – це професійний інструмент для відеозйомки, який поєднує якість, універсальність та передові технології. Вона стане чудовим вибором як для кінематографістів, так і для креаторів контенту в соцмережах. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!